Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді 17 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Перед його початком миргородський міський голова Сергій Соломаха вручив відзнаку «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади», яку було присвоєно посмертно сержанту Миколі Заваді, начальнику майстерні діагностики та регулювання робіт технічно-експлуатаційної автомобільної техніки 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації. Захисник загинув під час ракетного обстрілу. Нагороду отримала донька військовослужбовця Катерина. Обговорення розпочалося з питань захисту прав дітей. Розглядали звернення щодо надання дозволів на правочини з нерухомим майном, визначення місця проживання дітей, а також питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування чи постраждалої від воєнних дій. Далі увагу зосередили на розвитку підприємництва та благоустрою громади. Зокрема, йшлося про надання в оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд. Також обговорили питання щодо розміщення зовнішньої реклами. Під час засідання розглянули питання підтримки мешканців громади, які опинилися у складних життєвих обставинах через тяжкі хвороби.
Виконавчий комітет міської ради вирішив надати одноразову адресну грошову допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади громадянам, які зареєстровані та проживають на території громади та які потрапили в скрутні життєві обставини в зв'язку з тяжкою хворобою і лікуванням 46 особам на загальну суму 248 тисяч гривень.
Особливу увагу під час засідання приділили питанням соціальної підтримки населення. Йшлося про надання матеріальної допомоги мешканцям громади, захисникам і захисницям України, членам їхніх сімей, а також родинам загиблих військовослужбовців. Прийняті рішення мають на меті посилити соціальний захист мешканців громади та відзначити внесок військових у оборону держави.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати одноразову грошову допомогу захисникам, захисницям України за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади 50 особам на загальну суму 243 тисячі гривень.
Розглянувши заяви комісії з надання матеріальної допомоги захисникам і захисницям України та членам їхніх сімей, виконавчий комітет ухвалив рішення про підтримку військовослужбовців і родин загиблих героїв. Зокрема, 16 заяв стосувалося щорічної допомоги сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісти чи полонених захисників і захисниць України на загальну суму 150 тисяч гривень. Крім того, погоджено 8 виплат на загальну суму 80 тисяч гривень пораненим та потерпілим військовим і 3 одноразові допомоги на поховання загиблих військовослужбовців на загальну суму 120 тисяч гривень.
Виконавчий комітет також розглянув питання оборони цивільного захисту. Зокрема, затвердили види суспільно корисних робіт створення фонду захисних споруд цивільного захисту. Також члени виконавчого комітету підтримали оновлені тарифи на послугу Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Основним питанням засідання стало підсумки виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доповідала про фінансовий звіт заступник начальника фінансового управління, начальник бюджетного відділу Оксана Киян.
В цілому до бюджету за 9 місяців з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 571,1 мільйона гривень, що становить 95% до плану. До загального фонду бюджету за 9 місяців без врахування офіційних трансфертів фактично надійшло 388,8 мільйона гривень. Понад план отримано 7,1 мільйона гривень і виконання становить 101,9%.
Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади у звітному періоді є податок на доходи фізичних осіб. За 9 місяців 2025 року до бюджету надійшло близько 198 мільйонів гривень, що перевищує планові показники на 1 мільйон 98 тисяч 400 гривень. На другому місці за обсягом надходжень місцеві податки і збори. Їхня сума становить 145 мільйонів 977 тисяч 600 гривень. Серед них основними є єдиний податок, плата за землю, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Під час доповіді Оксана Киян зазначила, що громада стабільно виконує планові показники доходів. Основними джерелами надходжень залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки та акциз. Попри складні економічні умови, громада дотримується фінансової дисципліни. Кошти бюджету спрямовуються насамперед на підтримку соціальних програм, розвиток інфраструктури та комунального господарства. До спеціального фонду бюджету без врахування офіційних трансфертів за звітній період надійшло близько 37 мільйонів гривень, що більше планових показників на 28 мільйонів 602 тисячі 600 гривень за рахунок власних надходжень бюджетних установ.
Основний склад становлять власні надходження бюджетних установ та становлять 35,6 мільйона гривень. Надходження до цільового фонду бюджету громади 745 тисяч, кошти бюджету розвитку 137,9 тисяч гривень, екологічний податок 338 тисяч гривень та інші надходження 107,6 тисяч гривень.
Особливу увагу приділили питанню підготовки комунальних підприємств в осінньо-зимовий період 2025-2026 років. Заступник начальника управління комунальних ресурсів, начальник відділу комунального майна Леся Романенко доповіла учасникам засідання виконавчого комітету про роботу управління комунальних ресурсів у цей період.
Стан підготовки комунальних підприємств Миргородської міської територіальної громади, житлово-комунального господарства територіальної громади до осінньо-зимового періоду на 25-26 роки постійно знаходиться на постійному контролі.
Зокрема, комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія» провела роботи з підготовки житлових будинків до опалювального сезону. У більшості з них перевірено системи теплопостачання, відремонтовано інженерні мережі, підготовлено підвали та горища. Леся Романенко доповіла про готовність об'єктів теплопостачання до початку опалювального сезону.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» надає послуги з постачання теплової енергії, централізованого водопостачання та водовідведення. Забезпечує тепловою енергією 124 будинки житлового фонду, 11 будівель закладів освіти та дошкільних закладів, 15 будівель адміністративного та соціального призначення, 4 медичних установи, 7 будівель госпрозрахункових категорій. Теплове господарство налічує 9 котелень, 9 теплогенераторних, на яких встановлено 53 котли.
Об'єкти централізованого тепловодопостачання та водовідведення повністю забезпечені джерелами автономного електроживлення. Розроблено алгоритм дії на випадок надзвичайних ситуацій, проведено практичні тренування персоналу. Також прийнято рішення про оновлення тарифів на тепло, воду та водовідведення. Миргородський міський голова Сергій Соломаха пояснив, які зміни відбудуться.
Прийняті тарифи по тепловій енергії, тарифи по воді, водопостачанню. Я скажу, що по тепловій енергії тарифи не змінились для населення. По воді і водопостачанню тарифи змінились, вони збільшились, але вони будуть введені з 1 січня наступного року і будуть введені поступово. Я планую, що будуть введені поступово.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» відзвітувало про готовність дорожньо-комунальної техніки до зимового періоду. Перевірено 13 одиниць снігоприбиральної техніки, підготовлено запаси солі, піску та протиожеледних реагентів. Проведено техогляд сміттєвозів для безперебійного вивезення відходів. У підсумку миргородський міський голова Сергій Соломаха наголосив, що всі питання, винесені на розгляд, були підтримані більшістю голосів.
Фактично виконком основне питання було це початок опалювального сезону. Крім того, розглядалось цілий ряд поточних питань, які розглядаються на кожному виконкому. І ще одне було питання по підсумки виконання бюджету за 9 місяців. Прийняли рішення про підсумки виконання бюджету за 9 місяців. Бюджет загалом виконаний і дещо перевиконаний. По початку опалювального сезону ми прийняли сьогодні цілий ряд рішень, які дають можливість вже підприємствам розпочати опалювальний період. Ну, перш за все, сьогодні дозволили розпочати опалювальний період у медичній сфері і в соціальній сфері.
Комунальні служби громади готові до зими. Котельні перевірені, мережі відремонтовані, системи пройшли профілактику, а техніка підготовлена до роботи у складних погодних умовах. Водночас увага виконкому була зосереджена не лише на комунальній сфері. Ухвалені рішення охоплюють широкий спектр напрямків: соціальний захист населення, підтримку сімей з дітьми, допомогу внутрішньо переміщеним особам, а також створення сприятливих умов для розвитку бізнесу та туризму. Такі комплексні кроки спрямовані на те, щоб громада стабільно розвивалася, зберігала соціальну рівновагу та залишалася комфортною для життя кожного її мешканця. Виконавчий комітет Миргородської міської ради продовжує працювати узгоджено та послідовно задля добробуту людей, розвитку місцевої економіки і підвищення якості життя у громаді.
У Миргороді відбулася позачергова 66-та сесія міської ради восьмого скликання. Депутати розглянули низку важливих питань, що стосуються розвитку комунальної сфери, змін до бюджету та управління майном громади. Першим питанням порядку денного було ухвалення змін до показників бюджету територіальної громади на 2025 рік. Заступниця начальника фінансового управління, начальниця бюджетного відділу Оксана Киян доповіла, що бюджет скориговано в менший бік, оскільки з обласного бюджету надійшла уточнена сума субвенції для оздоровлення громадян, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС.
Дохідно-видаткова частина в цілому зменшується на 2 тисячі гривень за рахунок зменшення іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Депутати одноголосно погодили зміни у фінансуванні заходів комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства. Кошти, які раніше були передбачені на фінансову підтримку комунального підприємства «Тепловодсервіс» в частині оплаті за спожиття природнього газу та оплату електроенергії, вирішили спрямувати на придбання сучасних котлів для заміни зношених. За словами Лесі Романенко, начальниці відділу комунального майна управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, зміни не передбачають виділення додаткових коштів. Здійснено лише внутрішній перерозподіл уже наявних фінансових ресурсів між окремими напрямами програми. Це дозволить більш ефективно використовувати бюджетні кошти.
І зараз ми перерозподілили кошти, які підуть на закупівлю двох котлів. Вони практично встановлені, але кошти треба проплатити. На двох наших котельнях встановлені нові котли. І от для допомоги тепловодсервісу міська рада виділяє ці кошти. На минулій сесії вони були виділені на інші потреби. Ну, ми перерозподілили, і з цим пов'язана саме сьогоднішня сесія.
Ще одним питанням, розглянутим на засіданні, стало передання на праві узуфрукту будівлі в селі Хомотець комунальної організації «Місцева пожежна охорона Миргородської міської ради». Це рішення дозволить ефективніше організувати роботу підрозділу на місці та забезпечити належні умови для зберігання техніки і обладнання. Контроль за виконанням ухвалених рішень покладено на профільні постійні комісії Миргородської міської ради.
На Полтавщині вже близько року реалізується проєкт «Підтримка виробництва молока з доданою вартістю сімейними господарствами» за підтримки американського народу у рамках напрямку розвитку агропромислового бізнесу. Ініціатива орієнтована на сімейні ферми молочного напрямку, які утримують від 3 до 30 корів. Миргородська громада теж долучилася до програми. Головний спеціаліст відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Інна Білозоренко розповіла про переваги проєкту для розвитку громади.
Завдяки проекту підтримки виробництва молока з доданою вартістю сімейним фермам у Миргородській міській територіальній громаді запрацював хаб, а саме у селі Малі Сорочинці. У рамках проекту учасники мають можливість отримати допомогу від ветеринарних лікарів, технологів та рекомендацій з профілактики захворювань великої рогатої худоби. У втіленні проекту допоміг відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради.
У межах проєкту передбачено проведення навчань, регіональних офлайн і онлайн-семінарів, візити технолога та консультації на хабах щодо заготівлі кормів і складання раціонів годівлі, виїзди ветеринарного лікаря, який проводить огляд худоби та надає кваліфіковані практичні поради і консультації. Учасники проєкту також отримують додаткове обладнання, зокрема прес-підбирач для тюкування сіна. Голова новоствореного хабу кооперації по кормозаготівлі Тетяна Дем'яненко розповіла, які зміни у повсякденні відчула від участі у проєкті.
Я як голова хабу отримала техніку для надання послуг членів хабу. Участь у проєкті дуже корисна, дуже цікава. І переваги, безумовно, що отримали багато переваг. Переваг отримали фінансові переваги тим, що зекономили наші кошти по заготівлі кормів для нашого хазяйства, для нашого ВРХ. Дуже багато корисної інформації отримали по ветеринарії, технолога.
Нині 12 домогосподарств, залучених до проєкту, активно користуються прес-підбирачем на своїх садибах. Інші односельці, що не входять до ініціативи, не можуть використовувати техніку за умовами договору. Учасниці зазначають, головна перевага обладнання в тому, що воно фізично полегшує їхню щоденну працю.
Полегшує тим, що ми можемо тюкувати маленькі тюки відповідно до себе. Я можу їх понести, перенести, тобто це мені під силу. <clears throat> І це набагато полегшує мою працю біля моєї худоби. І також полегшило тим фінансовою стороною із того, що зекономило наші кошти для заготівлі кормів.
Реалізація проєкту допомагає збільшити виробництво продукції, своєчасно виявити хворобу у поголів'ї великої рогатої худоби та проводити ефективне лікування з мінімальними втратами для господарств. Також вона заохочує фермерів об'єднуватися для спільної заготівлі кормів. Учасники проєкту «Підтримка виробництва молока з доданою вартістю сімейними господарствами» отримують необхідні послуги для розвитку своїх господарств. Зокрема, це відбір і лабораторне дослідження зразків молока, рекомендації з профілактики захворювань, консультаційна гаряча лінія з питань утримання та лікування худоби, а також юридичний супровід. У межах програми учасникам безкоштовно надано 24 візити ветеринарного лікаря, під час яких було проведено 33 ультразвукових діагностики корів на тільність та причини неплідності та 85 профілактичних оглядів. Призначено 3 схеми лікування.
Завдяки проєкту надається юридичний супровід, завдяки якому ми маємо можливість отримати оренду сінокосів. А ще у випадку захворювань корів ми отримуємо консультації в телефонному режимі та оперативні виїзди ветлікарів. З послуг ми вже отримали неодноразово УЗД-обстеження, а також були корисними консультації технологів стосовно заготівлі кормів та раціону годівлі, що для нас є дуже актуальним.
Для кожного з учасників така різнопланова допомога значно полегшує процес догляду за великою рогатою худобою. Надані послуги повністю задовольняють потреби власників домогосподарств.
Приїхали, коров безплатно поректалили, врачам скинули нам цей же ж раціон, теж ж для коров, щоб і вдої повищалися. І що? І врачі вже ж ми можемо поспілкуватися, якщо корова захворіла, що треба там лікарство яке чи що.
Ну що, дали нам он тюкач для того, для полегшення, щоб можна було потюкувати сіно, бо ще ж дуже дорого і скосити, і стюкувати, і звести. А так, це теж нам вже велике полегшення в цьому плані. Ну, тим більше, як у мене, ну, в нашому особисто господарстві, в нас є і трактор, в нас є і прицепи, і все, то нам, допустим, тюкач дуже виручив нас у цьому році <laughs> із сіном.
Впровадження проєкту демонструє кращі практики в молочному секторі, а історії успіхів його учасників стають прикладом і дороговказом для інших сімейних господарств, що прагнуть розвиватися у цьому напрямку.
Сухопутні війська — це свої поруч. І кіт у коробці. Це копати, тягати, варити, читати і багато жартувати. Це дим і кава, і найсмачніша картопля.
Друже, картопля готова.
Плюс-плюс і фото для мами. Це день без дати. Чекати, злитись, кричати, втрачати, триматись, мовчати. Це хотіти додому
Друже, пішли, треба працювати.
і залишатись. Сухопутні війська — це прості люди і непроста робота.
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на howayu.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.